Нещодавно відбулось засідання громадської ради при головному управлінні Д Ф С у Запорізькій області, на якому бізнес-активісти обрали керівний склад та ухвалили положення. Докладніше далі у сюжеті. На початку засідання перед присутніми виступив начальник головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області Олексій Кавилін.
Я поздравляю всех с началом э, работы и образованием Общественного совета. Я уверен, что основные принципы, которые будут исповедоваться, это построение диалога и партнерских отношений между бизнесом, фискальной службой. И мы с вами, конечно же, не допустим никаких манипуляций, давлений, лоббирования каких-либо частных интересов. И если такое будет, я думаю, что мы с вами дадим этому очень жесткую оценку. Я всем вам желаю плодотворной работы.
Наступним етапом засідання було обрання керівних органів громадської ради. За результатами голосування головою громадської ради обрано Світлану Проніну, яка представляє Запорізьку обласну організацію Всеукраїнської профспілки працівників сфери бухгалтерського обліку та аудиту. А її заступником став Ігор Левчишин, представник громадської організації Запорізька обласна асоціація Союзу юристів України. На засіданні обговорили та затвердили структуру дорадчого органу, згідно з якою члени громадської ради будуть працювати у п'яти комітетах, зокрема з питань митної податкової політики, запобігання та протидії корупції, громадського контролю за діяльністю територіальних органів, реформування податкової та митної політики. В подальшій роботі члени громадської ради планують використовувати свої професійні напрацювання для розробки ініціатив, що сприятимуть удосконаленню податкового та митного законодавства.